Вітання, шановне панство! З вами Віктор, декоратор і компанія feidal. У нас сьогодні в роботі декоративка від виробника feidal Velvet Decor. Це фарба з ефектом оксамиту, тип отточенто. На підложку ми використовуємо як базове фарбування стін фарбу Innolatex Matte. Після висихання порядка 4 годин ми наносимо в два шари сам декор. Декор у нас заколорований, так само як і фарба підложка. Тональність OW23C. Сама декоративка виглядає таким чином. Перламутр. Такий дуже-дуже цікавий блиск. Колір, ну, наподобі персика. Такий тілесний, тілесний, тілесний колір. Дуже класна в роботі, мені вона дуже подобається. Для роботи ми використовуємо, особисто я використовую кісточку для відведення внутрішніх кутів, валик для нанесення декору, також така кельма для декорування, мікрофібра, валик для фарбування стін, кісточка для відведення в кутах і, в принципі, все. Маємо квартирку такого плану. Потрібно задекорувати. Зараз вам покажу сам процес нанесення декору і кінцевий результат. Отже, стіночка у нас ось така в роботі. Відшпакльована, відшліфована, прогрунтована і пофарбована підложкою фарбою Innolatex Matte feidal. Наносимо кісточкою в кутах ось так. Далі наносимо валиком на нашу поверхню сам матеріал отточенто. Дуже мені подобається цей матеріал, бо я ним постійно працюю. Не скажу, що важко в роботі. Ось, потрібно просто деякі моменти знати, нюанси і практики. Багато-багато практики. І все вдасться, навіть новачків. Ось, нанесли порядка пів метра квадратних матеріалу. Беремо нашу кельму і легенько приглажуємо, декоруємо такими вісімками, півкругами, кому як подобається. Створюємо наш малюнок на поверхні.
Очікуємо буквально хвилин 5, щоб матеріал чуть-чуть підсох, і будемо заглажувати фінішним слоєм. І так, матеріал у нас чуть-чуть підсох на поверхні. Знімаємо надлишки з кельми і приглажуємо сам матеріал. Тобто ще раз повторно робимо візерунки на поверхні. Ось таким чином. Отримуємо задекоровану поверхню. На відблиск виглядає дуже шикарно. Ось це у нас фарбована стіна, а це вже з декором. Ось так. І на фініші ми отримуємо результат з такого задекорованого покриття. Тут у нас присутні пройоми. Ось. Коридорна частина. Дуже практично показує себе декоративка в процесі на відкосах. Тобто декоруємо повністю, повністю всю поверхню. Дуже зручно відпрацьовувати нею в кутах примикання. Можемо досягнути результату таких чітких контурів, примикання внутрішніх кутів. Ось, подивіться. Вона переливається, дуже, дуже красиво виглядає на фініші, коли вже є освітлення, зроблені стелі натяжні. От тоді вже проявляється вся краса цього декору. Також цим декором зручно відпрацьовувати великі арки. Ось такі. На просвіт переливається, змінює свій малюнок.
Матеріалом задоволений. Всім рекомендую. Користуйтесь, будете задоволені також результатом. Всім добра!